Шановні колеги, учасники сьогоднішнього заходу, тематика спазм лицьових м'язів або геміфаціальний спазм. Актуальна тема, згодна з цим, згодна з всіми запитаннями, які ви задавали протягом минулого року, да, і вже в цьому 25-му році ми оновили цю лекцію, і я додала більше відповіді на ті запитання, які ви задавали. Ну, по-перше, цей 2025 рік відмічає 50-річчя журналу Pain. Хочу сказати, що в січні цього року вийшла, на початку січня цього року вийшла робота, яка присвячена саме тематиці, яка включає саме те, що 50-річчя Pain включала різні історичні аспекти, і протягом всього 25-го року будуть проходити різні заходи, конференції. Тому вітаємо цей журнал, і я хочу сказати, що це дуже приємно, тому що він є одним із провідних журналів, цей журнал, який все ж таки надає різні аспекти больового компоненту. Ну, перш ніж говорити про спазм лицьових м'язів або геміфаціальний спазм, давайте повторимо, що таке патологічна рухова активність, до якої відноситься тремор, це ритмічні коливання певних частинок тіла щодо фіксованої точки, причому рухи викликаються послідовним скороченням м'язів-антагоністів. Чому я говорю саме про цей напрямок? Тому що я буду надавати вам класифікацію саме гіперкінезів, куди і відноситься спазм лицьових м'язів, в залежності від темпу рухів, від етіології процесів і таке інше. Тому давайте розбиратися по порядку. І так, дивіться, що представляє ця таблиця. Вона дуже важлива, тому що вона дає класифікацію всіх гіперкінезів в залежності від темпу рухів. В залежності від темпу рухів всі гіперкінези можуть бути швидкі і повільні. Якщо вони швидкі, вони підвищуються зі зниженням м'язового тонусу. Якщо вони повільні, вони поєднуються з підвищеним м'язовим тонусом. І до підвищеного м'язового тонусу відноситься і блефароспазм, і оромандибулярна дистонія, і судома при письмі, атетоз, торсійна дистонія. А зі зниженням м'язового тонусу це хорея, міоклонії, тіки, тремор, балізм.
В цій доповіді я зорієнтую вас з будь-якого приводу для того, щоб ви розуміли, про що йде мова. Далі. Що стосується класифікації тремору в залежності від етіологічних процесів. Ну, по-перше, він буває тремор спокою, бачите, в герцах виділено це, да? Хвороба Паркінсона, вторичний паркінсонізм, синдром паркінсонізм плюс, куди відноситься навіть і хвороба Вільсона-Коновалова. Класифікація тремору в залежності від етіології патологічних процесів, постуральний тремор, сюди відноситься фізіологічний тремор, посилений, акцентуйований, да, доброякісний, есенціальний, це аутосомно-домінантний тип, спорадичний в поєднанні з захворюваннями ЦНС і периферичної нервової системи. І постуральний тремор при ураженнях мозочка, але ви бачите, що тут же більше коливання 6-12 Гц. Далі, в залежності від етіології патологічних процесів, є ще інтенційний тремор, який обумовлений ураженням стовбура. Є тремор, обумовлений ураженням мозочка його зв'язків, розсіяний склероз, дегенерація атрофії в області стовбура і мозочка, судинні захворювання, пухлини, інтоксикація, ЧМТ і психогенні чинники. І ви розумієте, що якщо йде мова про спазм будь-якого генезу, підвищення тонусу, зниження тонусу, то ви розумієте, що мова буде йти і про тактику лікування, і про ті міорелаксанти, які ми застосовуємо саме при таких патологіях. Рухаємось далі. І так, давайте по порядку. Перше, поступово, тремор. Таблиця буде складатися по доповіді із трьох слайдів. Показник характеристика, в залежності від того, що має бути, да, і з чим ми можемо диференціювати. І так, показник локалізація. Руки, голова, нижня щелепа, язик, щоки, голосові зв'язки, тулуб. Де може бути? Як розподіляється за гемітипом, може бути генералізований тип. Топографічні особливості. Може бути тремор тільки одного пальця, може бути очних яблук, може бути ортостатичний, може бути дистальний або проксимальний. Далі. Який може бути руховий малюнок при будь-якому ураженні? Флексія, екстензія, пронація, супінація, тобто навпаки, да? По типу катання пігулок, по типу так-так, ні-ні або флепінг.
Амплітудно-частотні характеристики включають вираженість тремору, особливості його перебігу, варіанти дебюту і динаміку. Ну і синдромальний фон тремору, описання тих неврологічних симптомів, на фоні яких з'являється тремор. Давайте ще раз я повернуся. Тобто, в залежності від показника і характеристики, коли ви описуєте тремор, ви повинні всі ці 6 пунктів вказати. Лицевий тік. Характеристика. Посмикування або складні рухи. Вони можуть бути раптовими, короткими, швидкими, стереотипними, неритмічними, простими. Часто залучаються різні м'язові групи обличчя. М'язи повік, брів, носа, рота, жувальні. Додатково можуть залучатися м'язи інших частин тіла. Етіологія. Можуть бути ізольовані, ну, наприклад, як компонент синдрому Туретта, найчастіше ідіопатичні, можуть бути вторинні, постінфекційні, індуковані прийомом медикаментів. До речі, може бути внутрішня напруга або нестримане спонукання до дії, да? Супутні симптоми, можуть частково проявлятися, можуть зустрічатися при синдромі дефіциту уваги, гіперактивності, обсесивно-компульсивному розладі. Тобто ви розумієте, що коли мова йде про лицевий тік, да, от дуже така актуальна тема спазм ліцевих м'язів, геміфаціальний спазм, що він включає? Ви бачите, скільки моментів є, це дуже цікава лекція, дуже актуальна, скільки моментів є з приводу того, щоб ми з вами зрозуміли, про що йде мова. Ну і клінічно подібні стани, це може бути міоклонус, раптові вибухові мимовільні посмикування м'язів, це може бути сегментарний або генералізований тип при енцефалопатіях, і це може бути на тлі прийому медикаментів як ускладнення. До речі, хронічний лицевий біль супроводжується так само таким геміфаціальним спазмом, і, до речі, невралгія трійчастого нерва та пароксизмальний ідіопатичний біль обличчя є двома важливими причинами болю в обличчі страждань пацієнта. Я привожу вам, наприклад, одну із актуальних робіт, і, незважаючи на чіткі відмінності, їх прояви, да, тобто існує така сіра зона, в якій спостерігається явне накладання симптомів. Тому етіологічний чинник ви повинні виявляти завжди. Геміфаціальний спазм.
Характеристика. Періодично виникають стереотипні синхронні скорочення м'язів половини обличчя, зберігаються уві сні. Щодо поширення сіпання періорбітальних, або можуть бути інші м'язи, що іннервують ліцо, або на тій же половині обличчя. Етіологія найчастіше ідіопатична, тобто невідома, може бути компресія лицьового нерву, може бути ураження стовбуру мозку, може бути, до речі, інфекційний стан. Супутні симптоми, все, що стосується геміфаціального спазму, шум у вусі, втрата слуху, парез м'язів обличчя при великій тривалості. Ну і клінічно подібні стани – це синкінезії в період відновлення парезу лицевого нерву, відкривання рота, може викликати закривання очей, до речі, травма може бути, інфекційний генез. Враховуйте це. Але клінічно ви зрозуміли, як це проявляється. Далі, рухаємось далі. Що таке блефароспазм? Так? Блефароспазм. Це періодично виникають скорочення, симетричні, синхронні, мимовільні. Поширюються кругові м'язи очей, може бути лобовий м'яз, м'язи гордіїв, м'язи, що зморщують брови по обидві боки. Тобто м'яз повік, да, лобовий м'яз і м'язи, що зморщують брові, це дуже часто зустрічаючася локалізація. Якщо говорити про етіологію блефароспазму, то він найчастіше первинний, доброякісний, може бути також симптомом хвороби Паркінсона або прогресуючого над'ядерного паралічу, може бути вторинний за рахунок індукованого прийому медикаментів. І серед супутніх симптомів, які зустрічаються, це незначно прискорення мигання, симптоми подразнення ока, світлобоязнь, може поєднуватися з оромандибулярною дистонією при синдромі Мейджа. Тобто, враховуйте, це такий дуже важливий компонент, який допомагає нам вчасно поставити і влучно поставити діагноз. Якщо говорити про клінічно подібні стани, то блефароспазм можна диференціювати з апраксією підняття повік, тобто підняття брови при спробі подолати порушення функції м'язу, що піднімає верхню повіку. Тобто ви розумієте, що диференційна діагностика з будь-якими ураженнями повинна проводитися обов'язково, як з ураженням периферійної нервової системи, так і центральної нервової системи. Далі, сюди же, враховуючи різне різні геміфаціальні спазми, спазми ліцевих м'язів, відносяться окулогірні кризи, епізодичне, тонічне м'язове скорочення. Часто залучаються різні м'язи груп, але верхній прямий м'яз обох очей, може бути девіація очних яблук вгору, м'язи повік, м'язи задньої поверхні шиї, можуть бути м'язи залучені спини і м'язи, які опускають нижню щелепу. Етіологія: після енцефалітичний паркінсонізм і індукований прийом медикаментів. Додатково може бути протрузія язика, опістотонус, біль в очах, тривога, вегетативні розлади, тобто все це супроводжує окулогірні кризи. І якщо говорити про клінічно подібні стани, то диференційна діагностика, апраксія, опускання повік, наприклад, як при прогресуючому над'ядерному паралічу. Оромандибулярна дистонія – мимовільні, тривалі, стереотипні скорочення м'язів, які провокуються дією і викладають патологічне положення частини тіла. Поширення: часто залучається щічно-мовна жувальна область, м'язи носа, губ, язика, нижньої щелепи. Етіологія найчастіше ідіопатична, бачите, да? Ідіопатична. І якщо говорити про те, що ще може бути етіологією, це індукований прийом медикаментів, післятравматичний стан і при спадкових дегенеративних захворюваннях. Супутні симптоми – сенсорні уловки, сегментарна дистонія, вегетативні розлади, індукований прийом медикаментів опістотонус може визивати, а поєднання з блефароспазмом може бути при синдромі Мейджа. Ну і клінічно подібні стани – це оролінгвальний тремор дії, оролінгвальна протрузія або протрузія язика і дистонія при дегенеративних захворюваннях. Ну, наприклад, хвороба Шпаца, хвороба Леша-Ніхана може супроводжуватися такою клінікою. Орофаціальна дискінезія. Орофаціальна дискінезія супроводжується саме хореоподібними рухами, нерегулярні, триваючі в часі, асинхронні, придушуються дією. Часто залучається оробуколінгвальна група м'язів і жувальна мускулатура. За етіологією ідіопатична, прийом медикаментів, хвороба Гантінгтона може бути залучена, супутні симптоми – руки пальців за типом гри на піаніно, акатизія, паркінсонізм, тіки, міоклонус, тобто орофаціальна дискінезія. Вона, до речі, може зустрічатися, бачите, у беззубих пацієнтів похилого віку з погано підігнаними зубними протезами. Враховуйте це, це також має значення. Атиповий лицевий біль включає міофасціальний больовий синдром, це сукупність симптомів і ознак, які виникають внаслідок наявності тригерних точок у скелетних м'язах, і робота, яка включала і була опублікована в американському журналі щодо атипового фасціального болю, визиває дуже багато таких моментів, які говорять про те, що тактика лікування повинна все ж таки включати міорелаксанти. Якщо говорити про роботи, які вийшли в минулому році, наприкінці 2024 року, тізанідін, досягнення та терапія лікарської форми, має унікальні властивості і може бути навіть початковим вибором для лікування для літніх людей. Якщо говорити про тізанідін як агоніст альфа-2 адренорецепторів центральної дії, який має антиспастичну і спазмолітичну дію і демонструє ефективність загальних показників для всіх станів, які зустрічаються, пов'язані зі спастикою. Має нижчу частоту побічних ефектів, падіння, передозування, травми, в зв'язку з ризиком розвитку хвороби Альцгеймера, який у випадку з, наприклад, орфендаріном, відсутністю ризику серотонінового синдрому, як метаксалон, коли комбінований із серотонінергічними препаратами без зазначених змін у тих, хто повільно метаболізує саме С19, на відміну від діазепаму та карізопродолу, не викликає фізичної залежності або властивості зловживання, як це є у карізопродола та діазепама. Ще раз підкреслюю, робота вийшла в минулому році, і саме фармакотерапія і фармакодинаміка звертає увагу на те, що з точки зору нових потенційних терапевтичних застосувань тизанідін має додаткові переваги. Ну, по-перше, шлунково-кишковий захист, який може покращити толерантність пацієнта до нестероїдних протизапальних препаратів при болях. І ключовий компонент стратегії – це мультимодальна аналгезія для зменшення раннього післяопераційного болю та протипухлинні ефекти, які так само були проаналізовані і включені в це дослідження і показали нові переваги у стратегії використання тізанідінового ряду. До речі, хочу ще розказати про перспективи цього препарату. Мені дуже подобається цей слайд, тому що будь-яка ця робота з цим слайдом, тому що будь-яке ураження, яке пов'язано з ураженням м'язів, з ураженням структури центральної або периферійної нервової системи, Будь-який напрямок, будь-яка етіологія, то мова завжди йде про те, що міорелаксанти і тізанідін має дуже широкий спектр використання. Хочу представити препарат Тізалуд, міорелаксант. Одна таблетка містить від 2 до 4 мг тізанідіну, тому ви можете дозу титрувати. Нагадую вам, що в показах болісний м'язовий спазм, да? І може бути також і спастичність за рахунок демієлінізуючого стану розсіяного склерозу, за рахунок ушкоджень спинного мозку або головного мозку, також широко використовується. Що ви повинні запам'ятати, що лікування тизанідіном не слід припиняти раптово, а тільки поступово. Як ми призначаємо дозу, так ми її і зменшуємо поступово. Ну, якщо говорити про терапевтичний діапазон і високу варіабельність концентрації, то це є приверженість до призначення цього препарату, і важливим в залежності від дозування є важливість врахування оптимальної дози згідно з потреби пацієнта. Дозу ми можемо титрувати, починати треба з малої дози 2 мг, щоб запобігти ризику небажаних ефектів, да? І за потреби поступово його підвищувати. Нагадаю вам, що тізалуд можна приймати до 36 мг на добу, але, звісно, це дуже велика доза. Наприклад, тізалуд – спосіб застосування при полегшенні болісних м'язових спазмів 2-4 мг 3 рази на добу. У тяжких випадках можна ще додати додаткову дозу 2 або 4 мг. Спастичність при неврологічних порушеннях, бачите, доза підбирається індивідуально. Початкова доза не повинна перевищувати 6 мг, розділених на 3 прийому. Їх можна підвищувати до 2-4 мг, да, два рази, поступово з інтервалами 3-7 днів. Зазвичай оптимальний терапевтичний ефект досягається при добовій дозі 12-24, але постійно він повинен бути розділений на 3 або 4 прийоми. І пам'ятаємо, що не слід перевищувати загальну добову дозу. Шановні колеги, я хотіла показати вам в цій лекції широту використання саме наших діагностичних алгоритмів і широту діагностики всіх тих різновидів, про які я говорила, да, про які я згадувала у класифікації, гіперкінезів зі зниженням м'язового тонусу або підвищенням м'язового тонусу, широту клініки, розповсюдженість, етіологічний чинник, зачастую ідіопатичний чинник. Тому ви розумієте, що тривалість лікування завжди залежить від того, як ви впливаєте на етіологію, як ви впливаєте на патогенез і в залежності від стану пацієнта. Але дійсно ви можете застосовувати тізалуд дуже тривало. Якщо говорити про клінічні аспекти, про тематику саме спазму ліцевих м'язів і геміфаціального спазму, про патологічну рухливість і активність, я думаю, що я тематику розкрила. Я намагалася відповісти вам на питання головним чином, які гіперкінези можуть бути зі зниженням або підвищенням м'язового тонусу в залежності від темпу руху, від етіології патологічних процесів. І я хочу нагадати вам, що постуральний тремор, куди відноситься і фізіологічний, і посилений, і есенціальний, і при ураженнях центральної нервової системи, ви повинні пам'ятати ще, що інтенсивний тремор, який все ж таки в залежності від патологічного процесу, в залежності від ураження стовбуру, мозочку, а це або його зв'язків, а це може бути і розсіяний склероз, і судинні захворювання, і пухлини, і інтоксикації, і черепно-мозкова травма. В залежності від цієї класифікації ви повинні обирати саме ту терапію, яка включає і вплив на етіологічний чинник. Я думаю, що я тематику вже розкрила. Я думаю, що я виклала саме ту класифікацію, яка потребувала вашої допомоги щодо патологічної рухової активності і щодо такої активної тематики, як спазм лицевих м'язів або геміфаціальний спазм. Якщо будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.